Що написала моя учениця, яка не може розпізнавати на слух, коли французи в магазині кажуть дванадцять євро чи два євро. Значить, дивіться, така ситуація з вами буде завжди відбуватися, поки ви не навчитеся техніці вимови звуків французьких, тому що багато французьких звуків, їх просто не існує в українській мові, і ви, не знаючи правила, ну, ви не можете поставити свою артикуляцію так, щоб чути французів. Давайте я вам зараз швидесенько, коротесенько розкажу, як вимовляти ці дві фрази, а більш детально на відпрацювання всіх звуків, техніки, вимови, автоматизації ви прийдете до мене першого квітня на дев'ятий потік курсу фонетики, курс практикум, і навчитеся за тридцять днів говорити так, що ніколи не будете ні боятися, і французи будуть розуміти все, що ви говорите, і ви будете розуміти абсолютно все, що говорять вони. Поїхали. Два французькою мовою буде д, е. Малесеньке таке кілечко вперед губки. Д, е. Слово євро вимовляється так само. Е, а другий звук іде в О. Губки, бачите, техніка, ущільнили в меншу дірочку і вперед. Д, злиття робимо через з. Д, з, г, Е, г. Є різниця? Дивіться на мої губи. Е, г. Вони більш витягуються на О. А дванадцять євро. Ду. Тягнемо в У, бо ОЮ дає звук У. Ду. Знову льєзон. Зеро. Ду, з, ро. У, Е, О. Douze, е, ро. Тепер прокрутіть це відео декілька разів, обов'язково поставте дзеркальце, про це я також буду говорити на фонетиці, щоб ви себе бачили, або камеру поставте гарнесенько. І е, якщо ви ще думаєте над програмою, чи варто йти, пишіть мені слово «фонетика» в директ, я вам відправлю програму, я вам відправлю тарифи, і ви прямо після оплати перейдете е, на телеграм-канал і почнете переднавчання за моїми трьома уроками з методичкою «Все про базу французької фонетики», вона ж вимова. À très bientôt.